Спортивне життя у Одеській СДЮСШОР імені Бориса Літвака 23 та 24 квітня вирувало з подвійною напругою. У той час, як у великому ігровому залі тривали матчі фіналу Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги, у іншому залі школи, який розташований у центрі реабілітації дітей-інвалідів «Майбутнє», відбулися фінальні турніри чемпіонату Одеської області з волейболу серед юнаків у двох вікових категоріях. Ці змагання були організовані керівництвом та тренерським складом СДЮСШОР імені Бориса Літвака, а головним ініціатором турніру виступив старший тренер відділення волейболу школи Літвака, заслужений тренер України Микола Михайлович Загорюк.
Учитывая плачевное состояние волейбола в Одесской области, особенно детского, тренеры детской спортивной школы города Одессы с помощью своих коллег из Раздельной, Ильичевска, Коминтернова собрались и решили возобновить и популяризировать детский волейбол в области. Соревнования <clears throat> проходили в два этапа. Осень – это ноябрь-декабрь, и финальная часть – март-апрель. Команды за это время провели каждая по 18 игр. Была туровая система с разъездами. И в Одессе на финал собралось по 4 команды в среднем возрасте и по 4 команды в старшем возрасте.
У перший день, 23 квітня, пройшли матчі фінальної четвірки у віковій категорії 2001-2002 років народження. Після попередніх етапів право виступити у вирішальних матчах здобули команди Чорноморську, Комінтерново, Роздільної та Одесити зі СДЮСШОР імені Бориса Літвака. Фінальний турнір проходив у одне повне коло та відзначався дуже напруженою та впертою боротьбою. Юнаки змагалися за кожний м'яч до останнього та порадували глядачів великою самовіддачею та азартом. На церемонії нагородження учасників змагань вітали директор СДЮСШОР імені Бориса Літвака Олексій Діберт та випускники школи минулих років Валерій Фомін та чемпіон світу та Європи, майстер спорту міжнародного класу Олег Смугільов.
Я получил огромное удовольствие от этих игр, и особенно от этой игры. А кроме этого, я получил огромное удовольствие от того, что у нас есть такая школа, в которой, кстати, тут не только в этом зале волейбол проходит, в соседнем зале проходит баскетбол. И это очень здорово, что есть такое место в городе, где собираются дети, где занимаются спортом, здоровым образом жизни.
Очень была напряженная борьба в финале. Вы болели за кого-то?
Ну, естественно, за Одессу болел. Я болел за Одессу, я болел за тренера одесской команды, который когда-то у меня играл в команде, за Андрея Спеца. Очень приятно, что благодаря его усилиям в школе и вообще в городе есть волейбол, есть хорошие мальчики и есть будущее, я надеюсь, у одесского мужского волейбола.
У підсумку призові місця розподілились таким чином. Бронзові медалі отримала команда з Роздільної. На срібній позиції фінішували хлопці з Одеської СДЮШОР імені Бориса Літвака, а чемпіонами Одеської області стали волейболісти з Чорноморську. Були також відзначені кращі гравці в усіх командах: Олександр Плахтіна з Комінтернова, Іван Здановський з Роздільної Одесит, Богдан Малишенко та представник Чорноморську Максим Лозгачов. За тим же принципом відбувся фінал чемпіонату Одеської області з волейболу і у більш дорослих юнаків 1999-2000 років народження. Тут також після змагань у районах визначилися чотири фіналісти, які зустрілися у СДЮШОР імені Бориса Літвака 24 квітня. Участь у турнірі у одне коло взяли команди з Роздільної, Петродолинського, селища Чорноморське Комінтернівського району, яке більш відоме як Чабанка, та одесити зі СДЮШОР імені Літвака. Після запеклої боротьби визначилися призери чемпіонату Одеської області, яких вітали ветеран одеського волейболу, один з організаторів турніру Борис Йойшер, майстер спорту міжнародного класу, срібний призер Олімпійських ігор, чемпіонка Європи, випускниця СДЮШОР номер 2, яка зараз носить ім'я Бориса Літвака, Ольга Казакова та відповідальний секретар Національного олімпійського комітету України в Одеській області Павло Веснянко.
Мне сегодня очень понравились эти игры, которые состоялись в этом прекрасном помещении, в этой прекрасной школе, откуда вышли многие олимпийские чемпионы, призеры Олимпийских игр Европы и мира. Эта школа, конечно, славится тем, что она готовит настоящих и очень надежных спортсменов. Те команды, которые сегодня приняли участие, мне понравились. Во-первых, это очень молодые ребята. Во-вторых, чувствуется уже что-то наигранное. Школа чья-то. А часть, может быть, школа лучше, чем одесская сегодня Я хочу всех поздравить с тем, что у нас есть сегодня достойные тренеры, которые готовят в Одесской области и у нас вот здесь в городе Одессе достойную смену нашим будущим олимпийским чемпионам.
Відзнакою за третє місце були нагороджені хлопці з селища Чорноморське Комінтернівського району. На срібній сходинці завершили турнір юнаки з Роздільної. А переможцями чемпіонату Одеської області з волейболу серед старших юнаків стали вихованці Андрія Спіца з Одеської СДЮШОР імені Бориса Літвака. Кращими гравцями у своїх командах були визнані Станіслав Семелюк з Петродолинського, Максим Галіулін з селища Чорноморського, Влад Симаченко з Роздільної та Данило Забара з Одеської СДЮШОР імені Бориса Літвака.